Інформацію зберігаєте, що фільмували весь Майдан двадцять п'ятого грудня.
Служба безпеки вже з народом, а до того щось не дуже.
У мене такої інформації немає, що де фільмували і що де,
Куди відправляєте ту інформацію?
Ми фільмували, я бачив сам і
ніяких перешкод, не,
Все.
проводив людей сюди, які фільмували, вони заходили, відбивали, віддавали вам.
ніяких перешкод не було.
Вам зачитати чи ви зачитаєте самі?
Які прийшли сюди на ці номера.
А де ваші хлопці остальні?
Давайте я зачитаю.
Міша,
А хлопці де остальні?
Ну, я думаю, що вони молоді, не
давай хай виносять всі, ну.
Та хай вони
треба.
Давайте сюди.
вийдуть, а ми, ми старі, подивіться, які молоді.
Вони з народом, ми хочемо, щоб вони були з нами.
Робиться далі. Виходьте всі!
Ви з народом чи ні? Попросіть їх, нехай виходять, ми хочемо їх побачити.
Ми можемо самі зайти.
Хай хтось один говорить, не робіть балагану.
Е, шановні дубенчани, я прошу толерантно, виважено, спокійно, але на своєму. Добре, Володя?
Так і є.
Давай. Однозначно. Однозначно.
На Еф Ес Бе.
Да, однозначно.
Однозначно.
А виходить, що ми для них. Хай вийдуть, подивляться в очі народу.
Чекаємо, чекаємо. Давайте я, може, заяву зачитаю тим людям. Вийдуть, вийдуть хлопці всі, ви самі зачитайте, під чим будете підписуватись.
Давайте, може, я зачитаю.
Зачекаємо, щоб вийшли всі службовці ваші, і тоді зачитаєте.
Нам треба ваші каски, ваші бронежилети вже.
У нас не було ні касок, ні бронежилетів.
Шукайте. Ні, серйозно. Якщо ви з народом.
Остальні хлопці.
Ну, є ще на все більше зараз немає.
Нема з чим на Київ їхати.
Ну, ні, серйозно, можете зайти, хай подивиться і це.
Не треба. Не треба. Ну повіримо.
Повіримо, зачитайте, те, що ви будете підписувати.
А що ви так бігаєте?
Давайте я потримаю. Слухаємо уважно!
А мін- а мінти вивезли собі, так?
Територіальній громаді міста Дубно та Дубенського району Рівненської області. Заява. Ми, нижче підписані представники органів місцевого самоврядування та органів державної влади, в тому числі правоохоронних органів, зобов'язуємося не використовувати наданих нам повноважень для перешкоджання протестним та мирним акціям, що проводяться чи будуть проводитись на території міста Дубно та Дубенського району Рівненської області, а також інших адміністративно-територіальних одиницях України, не здійснювати та не сприяти здійсненню будь-якого переслідування, в тому числі кримінального та адміністративного, учасників протестів та мирних акцій на території України, не застосовувати вогнепальної та іншої зброї проти мітингувальників та всіляко перешкоджати такому застосуванню, не обмежувати в будь-який спосіб права і свободи людини та громадянина, не виконувати злочинних та протиправних наказів і вказівок, Неухильно виконувати загальну декларацію прав людини тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, Конституцію України, закони та підзаконні нормативно-правові акти для досягнення непорушності прав і свобод людини та громадянина.
Я навіть не знаю, що за територія.
Неухильно виконувати постанову Верховної Ради України про засудження застосування насильства, що призвело до загибелі мирних громадян України, прийняту двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Неухильно виконувати волю народу, забезпечувати охорону громадської безпеки разом з народною самообороною. двадцять років назад давав клятву служити українському народу і її до цього часу не порушив.
Фамілію скажіть, затвердьте, що то ви.
Полковник Янківський Леонід Віталійович.
Підпишіть нам цей документ, щоб ми всьому народу показали.
Оце
Що ви є патріоти,
Якщо
зараз біля нас
що ви українці.
немає всіх працівників, ви є керівник їхньої структури.
стоять ще тільки, оце бачу молоді хлопці, вони це. А це всі ваші співробітники? Я щось не вірю, мені кажеться, що
І мені не вірить.
Є, є ще троє, є ще троє.
повинні бути ще старші. Є ще троє.
Але всі молоді.
А, а зброя де?
Давайте всіх, нехай підписують, що скажуть.
Ми хочемо бачити тих людей, які збирають і були підкорені президенту, щоб ми їх бачили в лице і мати їх хоча б списки.
Ес Бе У. Кожен! Кожен! Вони повинні кожен підписатися. Кожен!
Ми повинні
Підпишіть, будь ласка,
Особисто.
підстрахувати, повірте, себе.
поставте свою печатку Служби безпеки України.
На нас збирають інформацію, ми повинні мати інформацію про них.
І я знаю і обличчя їх.
Шановні дубенчани, оце ми зараз бачимо трьох співробітників, є ще трьох. Скільки будемо чекати ще трьох співробітників?
Якщо недалеко, то почекаємо.
От два на лікарняному зараз в мене і... Ні, ну де як...
Ну таке, ну буває, ну що буває, буває. Буває, буває.
Е, е, шановні дубенчани, я думаю, сам е, полков...
Такий час може і це.
Полк...
А хто ж вас фотографував? От чесно, скажіть мені з вікна тільки.
Почекайте, сам... Почекайте, ну, почекайте, хлоп. Е, я вас прошу, давайте е, дозволимо в особі трьох чоловік на чолі з керівником, підписали вони лист, наше звернення і підемо далі виконувати свою місію. Дозволите? Так? Все, добре, дякую. Все.
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Молоді хлопці, може ви щось так хочете сказати? Що зараз відбувається в країні? Ваша особиста думка, я таки не почув і народ не почув. Будь ласка.
Бажаємо коментувати події.
А чому? А чому?
Ганьба! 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 Ганьба!
Хвилинку уваги. Хвилинку уваги. Хлопці молоді, вони ще не досвідчені тільки після академії.
З норовом крепко, хлопці.
Я хочу сказати, що я засуджую дії і закликаю до припинення кровопролиття з будь-якої сторони.
А хлопці молодці, вони ще не навчилися брехати.
Ми служили і служимо. Служили і служимо народу. І скільки нам скажуть, то будемо служити тільки для народу.
Хто скаже?
Ну хто? Керівник області.
Начальник!
Мусить бути громада казати всім, що робити, а не президент і не влада.
Брехлива. А значить, ти, братику, не знаєш, як коментувати, то ти навіть не знаєш, чи ти з народом, чи ні, може тебе знімати потрібно.
Шановні дубенчани, ми повірили керівнику Фандушнику Янківському Леоніду Віталійовичу про
Як твоя фамілія, скажи?
Вони кажуть, що з народом, а на самом деле він навіть не знає, що від нього хочуть.
дану ситуацію. Дякуємо ситуацію.
Підписав і далі все. То він що, підписав, де підписав, а завтра так само два хрена тут сало теж підписав, а потім пішов в прокуратуру, блін, і цей.
Не, не можна так казати.
Ми надіємося на вашу совість.
Значить, керівник не має.